Воу-воу-воу-воу-воу, полегче. Не стартуй так быстро. Розминочку треба провести. Плюнь два рази в об'єктив. Тако.
Зараз.
Ну, харкони так, як ти вмієш, чуєш?
Що ти мелеш?
Ну, раз плюнуть можеш? Связи в кол-центрі. Ой-ой-ой-ой, голосно, щас я настрою звук в себе в гульні. Ну, так як на другому комп'ютері, ми будемо сьогодні у спайдерменчика тушить. Ну, тосі босі. Ну, раз харкни нормально в об'єктив.
Що, якийсь ненормальний?
Связи в колл-центре? Нет. Нету связи в колл-центре. Я був сильно всегда нормальным.
Ну, деколи буваєш, але деколи щось таке, як
Например, например, сейчас, да?
то можна здуріти.
<laughs>
Давай кажи, я знаю це дуже добре.
Ну, 20 рублів, щоб я казав правильно. А фамилия моя слишком известная, чтобы я ее произносил. То це я бачу, ти так хочеш вчити цю англійську. Давай, називай, ще раз.
Я знаю це дуже добре.
I know it very well.
А що вони мені далі пишуть? Always, often, usually. То у нас, напевно, наступні речення. Вона часто, блін, запитує мене про це.
She often asks me about it.
Що твої друзі полюбляють, що їм подобається? Що твоїм друзям подобається?
Може, можна трошки ригнуть? <laughs> What do your What do your friends like?
Я зараз ригну. Yes.
Oh!
Він працює дуже тяжко.
He works very hard. Тосі посі. Она хотела жить на Манхэттене, но жизнь пошла по влетаю. И навернула ракету. Спасибо. Аплодисментів не надо за исполнение.
Їх і не буде.
Не буде?
Розслабся. Ні. Мені також подобається це.
I like it too.
I also like it.
I also like it.
Або I like it too.
I like it too. Як мені паутину пустить, я щось не можу понять. Хто знає, як паутину пустить? О, S буква, охренеть. Тупое. Тупое немое, глухое, слепое немое. Ми вже будемо сьогодні практикуватися, чи ми будемо це наблюдати одне на одного? Зараз 10 часов, ми з тобою до 12. На розкейтюваннях.
Побачу.
Не побачу, а подивимося по моєму настроєнню і по твоєму поведінню.
Поведінню.
По твоєму поведінню і по моєму настроєнню. Понял?
Ти зараз добазікаєшся.
Це якщо планети вистрояться, то тоді я дам тобі можливість себе поопитувати.
Що?
Попроводить время зі мною, наприклад. Як вам такі движення? Можна так сильно там, пожалуйста, не вздыхать?
Іноді він дивиться ті канали.
Sometimes he watches these channels.
That channels. Не ці, а ті.
Ті канали. Those channels.
Добре.
Можеш поізвінятися, що неправильно мені подиктувала.
Це ти глухий, знаєш, вушка мий.
Глухое?
Угу.
Глухое, тупое, слепое, немое? Чи просто глухое? Ти мене можеш поздравити, я навчився паутину іспускати.
Вітаю.
Та дебільна гульня, непонятно куди йти.
Бля.
Тупое? Батя мене чує, ні?
Ні.
Батя! О. О.
Якийсь ненормальний.
Інтересно. Інтересно, через скільки до мене прийдуть сусідники вибивати тобі дверки. Чуєш?
Ходити. Ну тут, блін. Такі речі.
Такі речі дебільні там, да? Для дебілів.
Ходити на роботу.
Go to work. Лучше б мені паутину розказала б, як пустить.
Тож ти казав, вже вмієш.
Та паутину туди я щось не можу перекарабкатися.
Що, тупое, чи що? Ага, це
Come to work. Це приходити?
Приходити на роботу.
Ну, пиши вже те речення. О котрій вона приходить додому. Чи повертається?
What time does she come to home?
Просто come home.
Come home.
I get to work.
Добиратися до роботи.
I go to work.
Йти на роботу.
How long does it take you to get there? Просто to get there. Запомнив?
Як ти добираєшся, як довго добираєшся ти туди?
Як часто ти ходиш в кіно?
How often do you go to the cinema? Давай долізу я.
Якісь вентиляційні труби.
Труби.
Я маю. Куди ти переключив, ти дебіл?
Тупое?
Я маю. Що?
Тупое воно.
Це я не до тебе.
Та я поняв. Воно тупое.
Кажи, я маю сестру.
I have a sister.
Я маю ідею.
I have an idea.
От звідки ти знав, що там треба N?
Це якщо в нас іде. Щас ти скажу.
Голосна?
В нас є, наприклад, коли в нас ставиться У, а коли В.
Ти мене питаєш?
Ну да, я питаю. Наприклад, в озері чи у озері, як правильно? Хорошо, в нашій мові, коли. Ох ти що. В нашій мові, якщо йде наступна буква голосна, О, наприклад, озеро, то ставиться В. Якщо йде приголосна, наприклад, море, то пишеться у морі. Так само в англійській мові, якщо перша голосна, і тут I, буква I, idea, то перед I ставиться N. Якщо приголосна, то буде просто E. Де він мене лупить, я не можу поняти.
Він має сім'ю.
He has a family.
А he has got a family?
Це те ж саме. He has і has got це те ж саме. Ну, has і has got. Has got це стара форма, яка вже не вживається. Вона старовинна.
Древня, да. А, вона хоче знайти хорошу роботу.
He wants to find a good job.
А кращу роботу?
Better job.
Угу. Мені потрібно перевірити всі документи.
I need to check all the documents.
Yes. Вона знає все.
She knows everything.
Всі люди думають так.
All people